Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє січня. Ну, давайте подивимося оцей договор, який підписала Брита... Британія з нами. Що він нам надасть, цей договор британський? Що він дає Україні? Що ми будемо з цього мати, коротше? Щось непонятне. Щось непонятне вообще. Одні ідеї. Одні ідеї, все, одні бажання. Більш нічого немає тут. Немає. Все закритими очима. І іде четвірка, тут вона як тщеславіє таке, знаєте, як... Ну, ні, тут не, немає. Тут, знаєте, от, е, ну, хоч, е, знаєте, хоч рукава від жилетки, от, от чесно, от таке щось. Цей договор, він нам, в принципі, особисто, да, до нас іде прихильність, але ми від того нічого не маємо. Ну, абсолютно. Абсолютно. Що нам, що нам від цієї любові? Нічого абсолютно немає. От, розумієте, це тільки балачки. Все. Ну от надалі, то, що буде касати, ну, по-перше, от все одно, оця історія йде по шуту. Вона, ну, вона нічого не дає. Вона, в принципі, нуль на палочки, ця історія. Так, вони хочуть, може, щось нам ще надати. Надати, да, от якусь зброю вони можуть ще нам надати. Але це тільки підготовка йде до цього. Тільки підготовка йде. Так, вони хочуть щось надати нам, якусь зброю, але поки що це тільки бажання. Це тільки, люди, бажання. В цій війні ми нічого не маємо від цього договору. Нічого. Ось так. А що ми будемо мати надалі від цього договору? Ну, що сказати, ми будемо своє, своє, щось то, що ми будемо робити дуже невеличкими такими етіми, звісно, ми будемо то сохраняти. Це оце буде наше, от то, що буде наше, ото і буде нам. Знаєте? От. Е, І, і в принципі, по производству озброєння, що Британія там нам предложить, да, це будуть якісь розробки, але швидше це будуть просто гроші на ці розробки. А ви вже, Україна, самі робіть там все, що вам потрібно. Це будуть, скоріш всього, тільки гроші. Ну, хорошо, хай будуть тільки гроші. А от надалі підуть зміни, буде якесь серйозне рішення по цьому питанню. І отут уже, отут уже підуть договори. Підуть договори, вони будуть, звісно, приховані, але опять-таки вони будуть незначні. Незначні. І щось опять таке, щось отаке, отаке, таке. Знаєте? Тут от більше, от я скажу чесно, та, гроші хай дають гроші, але ж вони не дуже багаті. Скільки вони там дадуть. А от е, щось, от їм, у них в основному йде бажання. От бажання йде. І да, вони от в цьому питанні до нашої допомоги, вони як одні. У нас не буде багато людей, які захотять нам в цьому питанні допомогти. От вони як одні тут будуть з нами в цьому, от в цьому процесі. Ну, ось так. Недовіра йде в нашим, нашій владі, тому що у нас велика корупція. І крадуть гроші. Тому британці навіть гроші не будуть нам надавати отак, тому що вони того бояться, що вони підуть отуда, на карман. І за цієї корупції Україна втрачає багато можливостей. Ось в чому річ. Розумієте? Ну, отак. Поки що так. Хочу подивитися зараз, люди, я Британію. Все ж таки, що вона буде нам надавати в лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Чи вообще, по-перше, ми подивимось лютий, а по-друге, вообще, чи вони вообще планують щось нам надавати. Бо презентували, а толку від того договору, ну, я не знаю. Може, там якісь приховані статті, які нам не сказали, там виробництво зброї, те п'яте, десяте, ну зараз ми з вами подивимося. Так, Велика Британія, дві тисячі двадцять четвертий рік, лютий, зброя для України.
Договор, дерево, прекрасні карти. От даже брати три карти, це каже про те, що так, договор, так, по дереву це буде іти, е, зброя, таке прийде серйозне. Е, що це за зірочки? Це подія вже. Але тут, люди, подія, іде інформація, подія, і пов'язана вона з якимось військовим скандальчиком. Так, вона пройде по меншому варіанту, але нас касає, нам, нас цікавить зброя, чи прийде вона. Е, значить, тут у нас приходить швидко тільки якісь е, ну, обіцянки-цяцянки, знаєте. Ну, от якось так. Я не бачу тут, сам, вроді як договор, вроді як обіцяють, але самої зброї надходження дуже-дуже незначне і то під питанням. Ну, так, по меншому варіанту. В лютому. Весну цю дві тисячі двадцять четвертого року. Отут вже краще. Значить, тут буде вестися робота на постійній основі дуже вдало, і зброя буде, або її буде багато, або вона буде важлива і ресурсна дуже. Тому я сподіваюся, що все ж таки весною це все більш піде е, серйозно. Зараз я подивлюся ще. Скоріш всього, це виробництво буде на території Британії чи на території України. В будь-якому випадку це іде виробництво зброї. Виробництво. Бо тут ідуть отакі іменно речі. Так, і ми отримаємо, отримаємо. По букетику, звісно, то таке. Будемо вроді як задоволені, і британці також. Але от сюди, де рибка, припала прихованість і дитинка. Тут буде щось новеньке, люди. А ну, що це? О, тут ключики лежать. Але вони нам не, не відкриються, тому що тут іде план, і він такий закритий. Закритий. Добре, британці, ми вам дуже вдячні, що ви нас підтримуєте все ж таки на, скажімо так, на постійній основі, а не так. Хоча, звісно, малувато, чесно кажучи, нам треба більше і більше. Ну і давайте глянемо взагалі-то дві тисячі двадцять четвертий рік, вже я подивлюся друге півріччя.
Дно трошки піде буксувати. Вже тут щось почнеться, якась проблема піде. Що це буде? Значить, буде якесь зроблено рішення. Воно ще таке непонятне. Але, скоріш всього, що там буде проблема з грошима. І вони, і вони. Опять щось нове придумають. Щось вони нове придумають. А ну, що це за дитинка? Або, або менше. Все одне, все одно, так, вони можуть зменшити то все, зменшити, але вони не припинять. Все одно тут іде ключ, все одно йде договор, він вже буде не дуже, але це все буде працювати і буде працювати для військових. Ну, якось так. Вони не припинять. Так, в них будуть, почнуться проблеми, але вони знайдуть рішення і будуть все одно е, передавати, допомагати і робити свою справу. Тобто Британія буде нас підтримувати, як кажуть, при любих обставинах. Так, це я вам показала. Будь ласочка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними, люди. Це наше життя. Все, почуємось, па-па.